Слава Ісусу Христу! Кожен з нас, коли хоче придбати якусь техніку, там, яка полегшує наше життя, неважливо, що це автомобіль, чи пральна машина, чи холодильник, чи будь-який інший прилад, то до кожного з них є певна інструкція. Ну, до прикладу, якщо взяти автомобіль, є певні інструкції по експлуатації, там, вчасно поміняти масло, слідкувати за певними моментами. Так само і з іншими приладами є певна інструкція. Якщо ми будемо знати цю інструкцію і дотримуватися цієї інструкції, то наша техніка буде працювати справно і буде нам служити. І так само в житті людини Господь створив людину за образом і подобою. І разом з тим люди мають інструкцію для життя, якою є Біблія. Це інструкція, вивчаючи яку, вивчаючи і приміняючи в своє життя, наше життя буде мати благословіння, і ми зможемо в повноті пізнати та виконати волю Божу і як наслідок успадкувати Царство Небесне, отримати небесну прописку, очистивши свою душу від гріха, воз'єднавшися з Богом, таким шляхом ми можемо досягнути досконалості і успадкувати Царство Небесне. Якщо ми ігноруємо, коли ми ігноруємо цю, ці принципи, якщо це стосується якихось приладів, там, чи то автомобіля, чи то машинки пральної, чи то холодильника, чи будь-якого іншого приладу, якщо ми просто купили цю річ і ніколи не знали, до цього в нас ніколи ці річ, речі не було, і ми не знаємо, як нею користуватися, і будемо використовувати її на власний розсуд. Якщо я не знаю там певних речей, то я неодмінно буду скоювати помилки в експлуатації. І це призводитиме до поломок, до різних неприємностей і може призвести навіть до виходу зі строю приладу з непоправними наслідками. Так само і в житті людини, коли ми не знаємо, не вивчаємо або ігноруємо Слово Боже, то в життя приходять проблеми, хвороби, неприємності, прокляття. Тобто ми самі замість того, щоб правильно використовувати свій життєвий ресурс, самі себе обрікаємо на прокляття замість благословіння. Тому вибір Бог дав кожному з нас. Бог нам дав вільне право вибору, Бог не тиран, Бог не кат, Він нікого силоміць не змушує до вивчення та розуміння Слова Божого та до виконання Його святої волі. Тому вибір за кожним, чи благословіння, чи прокляття, чи світло, чи темрява, чи Бог, чи диявол, чи життя, чи смерть. Тому обирайте для того, щоб вивчати правильно інструкцію для життя, приєднуйтесь до інституту життя, яким являється Жива Біблійна Апостольська Церква, де можна дійсно пізнати та виконати волю Божу на своє життя. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.